Виконуємо номер п'ятдесят шість із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Накресли відрізок М Н завдовжки сім сантиметрів. Завдання перше. Узявши точки М і Н за центри, проведи два кола. Одне радіуса три сантиметри, а інше з радіусом чотири сантиметри. Завдання друге. Скільки спільних точок мають ці кола? Приступаємо до виконання. Побудуємо, накреслимо відрізок М Н довжиною сім сантиметрів. Ми накреслили відрізок М Н довжиною сім сантиметрів. А тепер побудуємо коло з центром у точці М, радіус якого три сантиметри, і коло з центром у точці Н, радіус якого чотири сантиметри. Я побудувала два кола, одне з центром в точці М, радіус якого три сантиметри, а друге з центром в точці Н, радіус якого чотири сантиметри. Завдання друге. Скільки спільних точок мають ці кола? Ці кола мають одну спільну точку. Це точка F. Одна спільна точка F. Номер п'ятдесят шість із завдань для повторення розділу два виконано.